Усім привіт! У нас є три інвертора китайських, виробник Changi, потужності 4000 Вт, 2600 Вт, 1600 Вт. Це пікова потужність, номінальна це половина від вказаної пікової. Тож виробник заявляє, що на виході кожного з цих інверторів форма напруги синусоїда правильної форми. Тож перевіримо, чи це дійсно так. Першого перевіримо, напевно, ось цього, найпотужнішого. Маємо 221 вольт на виході. Я підготував ось такий прилад і проводи. Прилад називається осцилограф. Ну що ж, поїхали. Вмикаємо в розетку. І перевіряємо. Так, ми бачимо, що форма синусоїди є чиста, правильна. Також тут вказана частота 49,8 Гц, 49,7. Тож виробник нас не надурив. Зараз перевіримо інші інвертори на меншу потужність. Отож, у нас перевірка йде інвертора 2600 Вт. Вмикаємо його. Є наша вилка. Увімкнули. Дивимося на форму синусоїди. Ось подивіться, проводи йдуть від інвертора. Ніде більше нічого не під'єднано. Подивимося, форму ми вже бачимо, що дійсно правильна синусоїда і частота 49,7 Гц. Цілком пристойний результат. Ну і залишився в нас інвертор на 1600 Вт. І так, 1600 Вт. Вмикаємо. 12 вольт. Підключаємо шнури. І бачу, так, я виняв вилку, вставляю.
Так, щоб це не думали, що це якісь фокуси. Бачимо правильну синусоїду, як і в попередніх двох. І частота напруги 49,8 Гц. Ще хочу додати, що інвертори, вони лише перетворюють напругу постійного струму в напругу змінного струму, яка придатна для живлення всіх, переважно, ну, більшості, не будемо казати всіх, бо є менш потужні, більш потужні споживачі. Тобто можна підключати на менш потужні такі прилади, як телевізор, наприклад, газовий котел, що дуже важливо. Ось, ну і якісь зарядні пристрої, ноутбуки і всяке інше. На більш потужні пристрої вже можна якісь насоси під'єднувати. Але всі ми знаємо, а хто не знає, будь-який двигун має пусковий струм, який більший від номінального, може бути більшим у 4-10 разів. Тож при виборі інвертора потрібно звертати на це увагу. Ну і завершуємо.